Цікаві факти про українських козаків. Про походження слова «козак» існує багато теорій. Деякі дослідники вважали, що воно пішло від ім'я відомого ватажка, котрого звали Козак, і котрий майстерно боровся з татарами. Або що найменування походить від слова «коза», бо козаки були дуже хитрими і могли пролізти будь-куди. Що стосується характерної зачіски та вусів в українських лицарів, то кажуть, що козаки успадкували їх від язичницьких предків. Традиція голити голову та обличчя передавалася від місцевих племен до Київської Русі і так з часом дійшла і до козаків. Кажуть, що у древніх слов'ян немає жодного бога з бородою чи довгим волоссям, а отже такий образ вважався здавна божественним. Існував у козаків цікавий звичай. Їх курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий може зайти туди, погостювати, попоїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря немає вдома. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. А як хтось знайде якусь річ на січі, прив'язує її до високого стовпа. Як за 3 дні власник не знайдеться, то й річ переходить у володіння того, хто її знайшов. Козачий казан. Їли козаки з одного казана. Він в них шанувався як святиня і символ їхньої військової частини. Козацькі бунти починалися з того, що вони перевертали свої казани. Казани також грали роль символу військової єдності куреня. Обід складався з двох страв. Перша звалася саламаха. Вона нагадувала кашу, приготовану з борошном, водою та сіллю. Друга мала назву тетеря і являла собою суміш борошна, крупи та проса. Казачий човен. Згадаймо і про оригінальний човен, який козаки використовували для військових походів. Як би дивно це не звучало, але його можна назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, між якими розміщували вантаж, аби занурити судно у воду. Так козаки непомітно підпливали до ворогів.
Перед початком наступу вантаж викидався, а судно раптово піднімалось на поверхню. Звичайно, це ставило несподіванкою для противника, адже ніхто не очікував, що запорозьке військо може з'явитися з морських глибин. Для такого ж діла використовувались перевернуті чайки, славнозвісні човни козаків, котрі не боялись ні штормів, ні ворожих військових кораблів. Їх часто перевертали догори дном, аби непомітно підкрастися до ворога. Дякую за увагу!